Ми говоримо про те, що в цілому IP – це одна з рушійних сил інноваційного розвитку сьогодні провідних економік світу, і Україна має всі шанси обіймати такі ж позиції лідерів на відповідних ринках. Нам треба думати про те, як відновлюватися після війни, і це може бути тільки на технологіях, на інноваціях. Але ми маємо ще думати про те, як просувати Україну з її брендом на іноземні ринки. Ми маємо бути таким же впізнаваним брендом креативності, креаторства, інноваційності, високих технологій, штучного інтелекту і цифровізації, діджиталізації нашої економіки. Ми ініціюємо такі заходи, тому що це є професійний майданчик, на якому ми зможемо зібрати не лише фахівців в сфері інтелектуальної власності, але й в цілому широке представництво людей, які сюди можуть прийти і зрозуміти, куди їм рухатись, і чим, в принципі, їм може допомогти держава і державні сервіси для розвитку їх таланту, для розвитку і комерціалізації їх інтелектуальної власності.
Хочу зазначити, що сфера інтелектуальної власності дуже важлива для розвитку нашої економіки. Ми рухаємось в Європейський Союз, і ми повинні дотримуватись кращих європейських практик. Тому я впевнений, що найближчим часом Верховна Рада зробить акцент на інтелектуальній власності. Зокрема, буду сподіватися і просити наших колег поставити в порядок денний закон України про IP-суд. Мені здається, що настав час подумати про це, оскільки Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя запрацювала. Хочу зазначити, що ми працюємо в активній співпраці з Офісом. Мені хотілося б більш активно, щоб суспільство долучалось, адвокатувало певні процеси. Тому такий захід, який проводиться зараз, надасть можливість широко обговорити ту ситуацію, яка є в сфері інтелектуальної власності, для того, щоб і були напрацьовані нові ініціативи законодавчі, і були прийняті якнайшвидше ті, які знаходяться на розгляді Верховної Ради.
На сьогоднішній день практика існування окремих судів з питань інтелектуальної власності поширена в дуже багатьох країнах світу. Можливості розгляду справи в спеціалізованому суді, вони надають більш кваліфікований, швидкий, якісний розгляд цих спорів, тому що зосередження в одному місці всіх спорів, воно як підвищить кваліфікацію самих суддів, які будуть постійно розглядати ці спори, так і пришвидшить сам розгляд спорів і підніме якість розгляду цих спорів. Я маю надію, що суд з питань інтелектуальної власності буде створено найближчим часом, тому що іншого шляху в Україні просто немає.
Це такі заходи, вони важливі для українського бізнесу. Український бізнес, він показує приклади нових ідей. І тому зараз ми, як ніколи, дякуючи в тому числі і IP офісу, і державі, з точки зору і законодавчої влади, виконавчої влади, ми повинні як ніколи об'єднати наші зусилля, щоб показати всьому світу, що Україна – це інновативна країна з величезним потенціалом, а бізнесу дати інструменти, щоб ми відчували, що коли у тебе є ідея, це саме головне. Коли є продукт інновативний, це саме головне. І вся країна буде на це працювати, тому що майбутня економіка України – це зелена, інновативна і цифрова.